З вами Максим Савченко і творче об'єднання «TanDeM». У нас чекає 45 фактів і 45 цікавих запитань про червону планету. На попередній нашій зустрічі ми з вами спілкувалися про супутники у сонячній системі, і ми говорили, що у Меркурія 0 супутників, у Венери теж 0, у Землі 1, у Юпітера спочатку було відкрито 4, тому вирішили, що у Марса, напевно, має бути 2. Так, 2. А як вони називаються? І правильна відповідь – два супутники Марса – це є Фобос та Деймос. Звісно, так. Рухаємося з вами далі, і якщо вже згадувати про супутники Марса, ми знаємо, що ще до їхнього відкриття був такий письменник, який написав книгу про головного героя цієї книги. Він в своїх подорожах познайомився з мешканцями літаючого острова, який назвався Лапута, і жителі цього острова відкрили два супутники Марса. Тоді на Землі ще не було відомо жодного супутника Марса. У мене є питання. Як ви думаєте, як звати автора цієї книги? 3, 2, 1. Це був Джонатан Свіфт. Так, звісно, мандри Гуллівера, як ви пишете. <laughs> Це були мандри Гуллівера. Не тільки з ліліпутами він там знайомився. Якщо говорити про більший супутник Марса Фобос, ми знаємо, що він розташований ближче до Марса, ніж Деймос. Марс вже починає на нього досить сильно впливати. Він постійно уповільнює його рух. І зрештою Фобос або впаде на Марс, або зруйнується з утворенням планетарного кільця. Ну, приблизно як зараз навколо Сатурна. Але про це ми поговоримо на наступних наших фактах. А зараз у мене питання. Як ви думаєте, наскільки швидко Фобос обертається навколо Марса? Дякую всім за відповіді. Це є, звісно, приблизно 7,5 годин. Ось так досить швидко він обертається. Рухаємося ми з вами далі. І друга космічна швидкість. Це така швидкість, яку потрібно розвинути, щоб вийти за межі гравітаційного впливу цього космічного тіла. Для Землі вона дорівнює приблизно 40 тисяч кілометрів на годину. Для Марса приблизно 18 тисяч кілометрів на годину. І от подивіться уважно на Фобос. Він є значно меншим за Марс. І поміркуйте, як ви думаєте, от бачите, для Марса 18 тисяч кілометрів на годину, друга космічна швидкість. А якщо ми захочемо залишити Фобос, наскільки швидко нам, на вашу думку, потрібно буде розігнатися?
Тож є ще трохи часу, червоний колір, так, 3 секунди, 2 секунди, 1, і правильна відповідь тут не така велика, як ви думали насправді. Всього 41 км на годину. Тож, якщо ми уявімо, сядемо на автомобіль на Фобосі, нам достатньо буде розігнатися, зробити там 41-42 км на годину, з трампліна відстрибнути і все, на Фобос ми не повернулися. Уявляєте? Ну, він дійсно дуже невеликий. І була така думка, що на Марсі є багато темних плям, і що це може бути області, покриті рослинністю. Але, зрештою, апарат Mariner 4 і потім Mariner 6, 7 показали, що це зовсім не так. У мене є питання, шановні учасники. Як ви думаєте, в якому році от було здійснене ось це перше фото Марса з пролітної траєкторії, зондом Mariner 4? Час майже вийшов, 3 секунди, 2 секунди, 1, і правильна відповідь – 1965 рік, і це був космічний апарат Mariner 4. Ось як він виглядав, бачите, на фотографії ліворуч. Рухаємося з вами далі. Цей регіон називається Кідонія, і якщо ви уважно подивитесь, то можете теж бути свідком такого цікавого народження одної з газетних качок. Як ви думаєте, що приголомшливе було знайдене спочатку, ось зокрема на цій фотографії з регіону Кідонія, зробленій орбітальним зондом Вікінг? 2 секунди, одна, вибирайте, будь ласка, хто ще не встиг. Все, показую правильну відповідь. Якщо ви уважно придивитесь, то ось тут згори є, <laughs> ось воно з іншого ракурса, обличчя гуманоїда. Напишіть, будь ласка, коментар, чи дійсно воно схоже на обличчя. Ми знаємо, що Марс – це не така уже проста планета для дослідження, туди ще потрібно потрапити, і на наших попередніх зустрічах ми з вами говорили про апарат Mars Climate Orbiter, який мав здійснити вихід на орбіту Марса в 1999 році. Він дійсно туди долетів, але пройшовши над поверхнею Марса, сигнал з ним перервався. Виявилось, що він наблизився до Марса на відстані 57 кілометрів, хоча мало бути 226. Через це апарат згорів, по суті, в атмосфері Марса. Ось у мене є запитання для вас. Як ви думаєте, ми про це, до речі, говорили на наших зустрічах попередніх, хто був, той може пригадати, що показало розслідування? Чому саме апарат пролетів не на такій висоті, як планувалося?
Дякую всім за відповіді. Не всі встигли відповісти. 3 бонусні секунди, 2 секунди, одна. І показую правильну відповідь. Це є ось варіант B. Багато хто з вас здогадався або пам'ятає. Дійсно була похибка. Хтось з розробників користувався метричною системою, а хтось імперською, фути, дюйми і так далі. Переведення було не зовсім правильним, і це коштувало роботі зонду. Інший космічний апарат, інший зонд, він називався «Фенікс». Ви можете бачити на фото, де він здійснив посадку. Наразі це є найбільш така північна посадка серед усіх посадок на Марс. І він пропрацював вдвічі довше, ніж планувалося. Він мав працювати 3 місяці, зрештою пропрацював 6, але настала марсіанська зима, зрештою зв'язок з ним урвався. І потім, коли сфотографували те місце, де він стоїть, виявилось, що одна з сонячних батарей просто зламалася під вагою льоду з вуглекислого газу. У мене теж є до вас питання. Як ви думаєте, що побачили ми на одній з фотографій? Дуже знаменита була фотографія, я зараз її покажу після правильної відповіді, як ми її засвітимо. Ківш маніпулятора зонду Фенікс, він просто так от копнув Марс, і в тому місці ми побачили щось таке, що нас приголомшило. І правильна відповідь на це запитання, дякую всім, хто відповів, це є звичайний собі лід. Ось можете бачити фотографія ліворуч, 20-й день роботи цього апарату на Марсі, Сол-20. І на 24-й день льоду уже менше. Ну, тут трохи ми своїми відповідями позакривали цей лід, але видно, що він потроху так випаровувався. Ціла місія Mars Exploration Rover. Вона передбачала дослідження червоної планети двома марсоходами, і вони обидва прибули на Марс в січні 2004 року. Дуже багато було відкриттів зроблено цими марсоходами. У мене є питання. Як ви думаєте, скільки вони мали працювати на Марсі, ці два марсоходи, Spirit і Opportunity? Дійсно було заплановано, що вони будуть працювати на Марсі саме таку кількість марсіанських днів. Ну, ніхто не був би проти, звісно, щоб вони працювали довше, але за планом вони мали працювати або 14, або 90, або 300, або 365. Апарати пропрацювали набагато довше, але план був 90 марсіанських діб. 90 для цих двох марсоходів.
Ми знаємо, що планета Марс, вона є досить великою в космічних масштабах, якщо порівнювати з астероїдами, наприклад, так? Але якщо говорити про планети, то це одна з найменших планет у сонячній системі. Тільки Меркурій фактично є меншим. Також ми знаємо, що площа поверхні Марса в 3,5 рази менша за всю площу нашої планети. От за всю-всю-всю площу нашої планети. Ну а тепер, увага, питання. Якщо ми порівняємо площу всієї поверхні Марса і площу суходолу Землі, тобто тільки суходолу, тільки материків, не рахуючи океани і моря, то яким буде це порівняння? Отже, площа Марса в порівнянні з суходолом Землі приблизно однакова. Ось такий цікавий факт. Не тільки день на Марсі приблизно такий самий, як на Землі, а ще й площа приблизно дорівнює суходолу. І якщо вже згадати про атмосферу Марса, ми знаємо, що, як не дивно, хоч вона і дуже розріджена, тобто вона далеко не така щільна, як на Землі, але висота однорідної атмосфери Марса становить близько 11 кілометрів. І чому це цікаво? Тому що на Землі всього 8. Тобто Марс має вищу атмосферу, ніж на Землі, ну таку однорідну атмосферу. Але, звісно, атмосфера все одно розріджена. Перед запитанням я покажу вам, щоб було легше відповідати. Атмосферний тиск на поверхні Марса змінюється від 0,3 мілібар до 12 мілібар. А на Землі тиск на рівня моря дорівнює 1 бару. Отже, 1 бар і мілібар – це в 1000 разів менше. В середньому на Марсі тиск становить приблизно 6 мілібар. Це середній тиск. Ну, а тепер щось треба поділити на щось і дізнатися правильну відповідь. Як ви думаєте, в скільки разів атмосферний тиск на поверхні Марса нижчий за атмосферний тиск на Землі? Ми дивимося, це є 160 разів. Атмосферний тиск на поверхні Марса в середньому в 160 разів менший, ніж на поверхні Землі. Ми також знаємо, що на Марсі багато було посадок, успішних і не дуже успішних. І є такий роман, який називається «Марсіянин», роман письменника Енді Вейра, де один з апаратів, який вже давно не працював, він врятував життя головному герою. І тепер питання. Який це був апарат, який з'явився на сторінках книги роману Енді Вейра «Марсіянин» і також у одноіменному фільмі, який вийшов у 2015 році. Дякую, дякую за відповіді. Отже, це був старий зламаний апарат Pathfinder, Spirit, Viking або Mars 3.
Можете змінити свою відповідь, якщо потрібно, але лишається 3 секунди, 2, 1. І правильна відповідь – це був апарат Pathfinder, і у нього ще був марсохід Sojourner. Можете бачити логотип цієї місії 1997 року. Вона здійснила посадку на Марс. Скільки працювали марсоходи Spirit і Opportunity? Замість 90 днів, про які ми сьогодні говорили, марсоходи пропрацювали 6 та 14 років відповідно. Дійсно, було багато цікавого зроблено цими апаратами. У мене тепер є питання теж до вас. Дивіться, ми тут бачимо фотографію ось такого пилового вихору, який дійсно неодноразово збільшував ефективність марсоходів Spirit і Opportunity. От замість того, щоб заважати їм, вони якось допомагали. По створеним візерункам можна було орієнтуватися, або ці вихори підсилювали проходження сигналу на Землю, або здували крихітний пил з сонячних панелей, або захищали від перегріву, забираючи тепло у марсоходу. 3 секунди, 2, 1. І правильна відповідь тут варіант С, багато хто здогадався, дійсно, і це справді рятувало багато разів обидва ці марсоходи, які працювали від сонячних панелей. Ось ви можете бачити один з марсоходів, його сонячні панелі майже чистенькі тут. Ми знаємо, що на Марсі температура змінюється в дуже екстремальних межах. Одного й того самого дня температура може змінитися на багато десятків градусів вночі і вдень. Тепер у мене є питання. Яка максимальна температура виміряна на поверхні Марса? Це є варіант С, 35 градусів. От дуже навіть тепло, але не думайте, що там можна відпочивати як на пляжі, тому що це лише нагріта, по суті, частина марсоходу була, яка від сонця нагрілася до такої температури, і потім вночі температура падає шалено низько, там уже в той же самий день могла бути температура мінус 20, мінус 30, навіть мінус 50. А тепер подумаємо про низьку температуру. В Антарктиді температура, яка найнижча з тих, що була виміряна, це мінус 93 градуси Цельсія. Це виміри з супутника. Ну а тепер давайте теж візьмемо виміри з супутника і попробуємо оцінити найнижчу температуру полярних областей Марса.
Наскільки холодно може бути на полярних шапках Марса. Тут, до речі, ліворуч справжня фотографія, і я показую це 143 градуси. Тобто, якщо на Землі в Антарктиді мінус 92, 93, ну на Марсі, звісно, холодніше буде на марсіанській Антарктиді, якби вона там була. Ми знаємо, що сьогодні рідка вода, на жаль, не може текти поверхнею Марса. Вся справа в атмосферному тиску. При такому тиску, дуже низькому, як ми знаємо, в 160 разів менше, ніж на Землі, цей тиск просто не дозволяє воді перебувати в рідкому стані. І в середньому вода википає вже при 2 градусах Цельсія. От уявляєте, є там якийсь шматочок льоду на Марсі, і тут бац, він нагрівається, здавалось би, може там щось потекти, водичка, 1 градус окей, ще може текти, але при 2 градусах вона одразу закипає. Важко це уявити. Але ми знаємо, що на Марсі все одно води дуже багато. Вона там вся в замерзлому стані або десь під поверхнею, можливо, там вона може і рідка бути. Але це треба ще перевіряти. У мене тепер є питання теж. Як ви думаєте, якщо оцінити, що ми беремо і розтоплюємо всю воду на поверхні Марса, розміщуємо її рівномірно, утворюємо якийсь глобальний океан, уявляємо, що Марс є ідеально таким сферичним, і цей океан буде глобальним, його буде глибина. Яка? Як ви думаєте? Так, ми знаємо, що глибина земного океану, вона дійсно становить кілометри, Маріанська западина більше 10-11 кілометрів в глибину, так? А тут же Марс, глобальний океан, глибиною, ну, в середньому від 10 до 100 метрів. Але це теж досить значна кількість води, правда? Якщо вас це теж приголомшує, що виявляється на Марсі аж так багато води. Можете написати коментар, буде дуже цікаво почитати. Ми знаємо, що про Марс пишуть дуже багато письменників, зокрема в романі Герберта Уелса «Війна світів», який був виданий ще в 1897 році, події досить цікаві. Там були такі от істоти, крокуючі бойові машини, в яких сиділи марсіани. Скільки ніг мали ті крокуючі бойові машини, які ось так от лякали людей, і за подіями книги люди нічого не могли зробити цим бойовим машинам. Але зрештою щось там сталося, не буду розповідати що, щоб не псувати задоволення від читання або перегляду фільму. Отже, цих ніг у крокуючих бойових машин було 3. Це було 3 ноги, і ось можете бачити у місті Вокінг в Британії сьогодні можна побачити ось такий пам'ятник ось одній з таких бойових машин, тому що події розгорталися саме в цьому місті на сторінках роману.
На Землі ми дихаємо завдяки тому, що в атмосфері нашої планети є азот і трохи менше кисню, приблизно 20-21%. Атмосфера Марса ж, вона теж містить кисень, хоча й у меншому об'ємі. Тут на фотографії можете бачити ліворуч, що навколо Марса апаратами знайдений вуглець атомарний, кисень і водень атомарний. Це означає, що атмосфера Марса, вона потроху розсіюється, і цих речовин стає все менше і менше. Можливо, це причина того, що атмосфера Марсу дійсно розріджена. У мене тепер теж є питання. Як ви думаєте, скільки відсотків кисню в атмосфері Марса? Звісно, коли ми в майбутньому захочемо тераформувати Марс, зробити його більш схожим на Землю, такі плани є, і про це говорить не тільки Ілон Маск, ми про це ще будемо теж спілкуватися на наших наступних зустрічах, ми поговоримо докладніше, а зараз дивимося. Кисню там справді дуже мало. В атмосфері Марса всього 0,15% кисню. Набагато більше там вуглекислого газу, до речі, теж є азот досить багато, як і на Землі, але вуглекислого газу найбільше. Ми знаємо, що найдовша відстань, яка була пройдена одним з марсоходів, це ось, на вашу думку, яка відстань? Ця відстань була пройдена марсоходом Opportunity протягом своєї місії з 2004 року до 2018 року. Його шлях можете бачити на цьому фото. Ліворуч жовтим кольором показаний маршрут цього марсоходу. Ми про нього говорили і дивилися на це фото на нашій попередній зустрічі. Дивіться попередні 23 факти про Марс у нашому попередньому відео. Воно є в YouTube. Теж не забувайте писати коментарі, ставте вподобайки. Наші відео виходять в YouTube. Ми дуже раді бачити вас серед глядачів. Отже, максимальна відстань серед усіх марсоходів, яка була пройдена на Марсі, становить 45 кілометрів. 45 кілометрів – ось такий рекорд був встановлений на Марсі. На нас чекають ще три факти про Марс перед тим, як ми підведемо підсумки сьогоднішньої зустрічі. Ми знаємо, що Марс, він є уже досить серйозно досліджений, хоча ми ще все одно про нього знаємо дуже мало. Перший успішний проліт відбувся в 65-му році, ми сьогодні про нього згадували, Mariner 4. Вихід на орбіту і посадка на Марсі вперше відбулися в 1971 році, а перший марсохід, що почав рухатися по Марсу, це був 1997 рік. Маю до вас запитання. Який апарат був не марсоходом, а стаціонарним зондом?
Що таке стаціонарний зонд? Це той, який здійснив посадку, примарсувався і там же і залишився. Так? У нього не було коліс там чи ще чогось, щоб рухатися. І правильний варіант тут стаціонарний зонд – це є Фенікс, тому що Журонг, Соджорнер і Спіріт – це марсоходи. Ще один марсохід дуже відомий – це є марсохід Curiosity, він досліджує червону планету з 2012 року. Тепер у мене теж є питання. Якщо говорити про офіційну назву місії цього марсоходу, як вона називається? Отже, 2 секунди, одна, і правильний варіант – це є Mars Science Laboratory або MSL. Марсохід Curiosity, він досі діє, досі досліджує Марс. От він поки що тримає друге місце, у нього більше 28 кілометрів, які він уже подолав. Ну і дивіться, доля Фобоса. Так, ми сьогодні про нього говорили. Ми говорили про те, що цей супутник, він з двох супутників є найближчим до Марса. Він, зрештою, наблизиться до Марса так сильно, що він потрапить за межу Роша, так звану. І ця межа означає найменшу відстань супутника до планети, на якій цей супутник ще може бути цілим. Тому що ще ближче, там уже припливні сили самої планети, вони просто розірвуть цей супутник. Як ви думаєте, скільки часу мине і Фобос зруйнується? Насправді, ми живемо в такий час, коли Фобос ще видно. От уявіть, мине або 800-900 років, або тисячі років, або мільйони років, або навіть 1 мільярд років, і Фобоса уже не буде, тому що це точно станеться, хіба що ми не розвинемо такі технології, що прилетимо на Фобос, причепимо до нього великі потужні двигуни, розженемо Фобос і піднімемо його орбіту. Дякую за відповіді. Правильний варіант тут – це мільйони років. Через 10, може 50, може десь посередині мільйонів років Фобос, він розсиплеться на шматки і, напевно, стане таким кільцем навколо Марса. Статистика польотів на Марс дійсно приголомшує. Невдалих місій їх є найбільше. Успішних місій було 19, частково вдалих 3, а зараз діють 10 місій з дослідження Марса на орбіті і на поверхні червоної планети. І останнє запитання у мене перед тим, як ми подивимося кількість правильних відповідей, які сьогодні дали наші учасники та учасниці. Отже, скільки країн на цей момент змогли здійснити успішну м'яку посадку своїх космічних апаратів? І ця посадка означає не тільки, що апарат примарсувався, а що він і ще й передав якісь дані на Землю.
Кожен з цих апаратів, звісно, діяв, або деякі з них досі діють різну кількість часу. Були навіть апарати, які діяли буквально там секунди, а потім перестали працювати. Але скільки було країн, на вашу думку, які все-таки змогли це зробити? Показую правильні варіанти, і це останнє запитання на сьогодні. Три країни. Три країни. Перша успішна посадка – це був Радянський Союз. Сполучені Штати здійснили більшість інших посадок, фактично всі. І Китай поки що має одну посадку, там посадковий апарат і марсохід, і він зараз діє, поки що працює. Отже, шановні учасники, дякую всім. Ми сьогодні з вами завершили нашу таку цикл із 45 фактів про Марс. Дякую. Отже, дивимося результати нашої сьогоднішньої зустрічі. 15 правильних відповідей сьогодні є із 23, про які ми говорили. Дуже непоганий результат. Дякую всім за ваші відповіді. Марс, він багато в чому лишається загадковим, і тому хочеться його досліджувати більше. Тож пишіть коментар, що ви про це думаєте. І, звісно, буду радий бачити вас на наших наступних зустрічах, які ми проводимо в творчому об'єднанні «TanDeM». Тож, справді, до зустрічі, але не забувайте, що зараз у нас ще буде сесія запитань та відповідей.